Це
А від кого ви А як ви почули?
Ну, усі таке
Де ви
Ну, почув, що ви ходили будь-то до Коросташова сьогодні.
О, вже
Вже сьогодні.
Так, вже й в області були.
А те, що в нас анестезіолога скільки не було і не мови.
Ви теж не
чули?
Ви ж у нас робили, ви ж чули?
Що?
Що анестезіолога в нас нема, ви чули?
Ми багато куди ходили.
Я знаю, що нема.
І не І
А що його не було п'ять років, ви чули?
І, і, і буде, що така, при чому тут? А чого ви до цього часу мовчали?
Так, а
Ні, чого ви, ні, ви, ви, оце- ви, ви до мене претензії?
Главврач.
А коли, а що
Ми претензії до вас.
Ні, ви, ні, дівчата, не кричіть.
Ми
Ви всі бачили, робили, там і я в тім числі.
І ви ж бачили.
Да, що чоловік не викисав,
Чим ми.
Того, що ми воспитані люди.
його на всіх нарадах називали алкоголіком.
І чого ніхто не прибрав? Чого головний, а головний лікар сказав, що він
А хто його держав? Так ви...
Ви держали всі зараз.
Що?
Ви покривали, начальство все його покривало.
Що, хто, хто покривав?
Начальство все покривало.
Ні, його покривали старокожки, є такі.
О!
Да, родичі покривали, не треба цього розказувати.
Понятно.
Да.
Ну не санітарки покривали.
А тепер
А санітарки
Так, а тепер через оце санітарка йде на біржу. Два місяці нас зачитали наказ і санітарка йде на біржу. На якому основанні я йду?
Вас попе- Вас Ні.
Попередили.
Попередили,
Попередили.
І попросили І попросили нас розписатися.
Ну, це ж неправда, це неправда. До Нового року бюджет закладений. Чого я должна йти на біржу через два місяці?
Ми працюємо два місяці.
І через кого? Через те, що
Оце вже при- неправда.
Давайте задам питання. Один мільйон на ремонт поліклініки, а звільняють ро- працівників.
Ну, Ну, як це пояснити?
Ну давайте за це поясніть.
А, Іван Данилович,
Мільйон, міль- мільйон виділили на ремонт поліклініки, бо вона три роки не ремонтувала.
О, о.
Да, да. Виділили.
А кому вона нужна поліклініка, коли
Виділили.
Коли там п'ять кабінетів працює в поліклініці.
лікарня розпадається? Кому нужна поліклініка?
Інфекція закрита, роддом закритий. Кому воно нужно?
Хірургію, хірургію скорочують.
А кому поліклініка нужна?
Дівчата, буде анестезіолог через рік. Раніше не буде.
Так а ми де будемо? Нам не надо рік, нам не надо рік, нам надо жити.
На даний момент не ми, не ми винуваті, що це так сталося.
Ви, ви, працюєте, ви працюєте медсестрою?
Не ми.
Акушерка, акушерка.
Так, д- до вашого відома, там є дві акушерки, які із тим, із категорії.
Три акушерки з вищої категорії.
Ні.
Ну він сказав, категорії платити не будуть.
Там-
Ми переводимося на медсестер.
Ви слухайте сюди. Будь то би ці дві, ніхто їх не ущемлятиме, ні в зарплаті, нічого.
Він же ж нам вже сказав.
Ви тихо, ви слухайте, що я сьогодні чув.
А ну тихо.
Це лічно від Міщенка.
Ага. А ну.
Дві, в яких ніхто нічого не трогатиме.
Угу.
Дві там є якісь молоді, яким однаково.
Ага.
Що дві молоді. Їм сохраня зарплата і все.
Да.
Дві, дві з кваліфікацією, з тим, їх ніхто
Одинаково.
Далі.
не буде трогати. Далі.
Е, Вопрос у тому, що скорочуються тільки санітарки.
А
Чого?
Санітарки не люди,
Так а ми не люди чи як?
Це не люди.
Чого?
Ну я не знаю, це так.
Хорошо.
Чули, чули, ви, ви молодий чоловік, вийди, пожалуйста.
Так а чого роботи нам не предоставили?
Ні,
Ні, та чого він должен?
Я не грубіян.
Ні, так ні, я
А чого він
Я
про що й кажу.
должен вийти?
громадянин
Можна його?
Ні, так ви не, ви,
України, і я, може, більше, ніж ви.
Так а чого роб...
ви не працюєте в закладі і, і пожалуйста, слухайте.
Я должен, я свідок і слухаю.
Він мій чоловік, він чоловік мій.
Ну, пожалуйста,
Бо
Ого,
чоловік, ви
вийдіть, бо вийдете
пожалуйста.
не треба цього.
Мене з роботи
вийдете.
Чоловіків привезете.
вигонять, а він должен вийти, пожалуйста.
Чого нам роботи не дать, не предоставить мені роботу? Чого санітарки должні йти на біржу?
Я, якщо це, це ріш,
Вийдіть.
Оце мені скажіть.
ні, це ріша головний лікар. Так?
Молодець, оце наша влада.
Так? Ні.
А
Вийдіть, скажіть
Це
хто за
прямо.
ріша.
головного лікаря ріша? Громада?
Що? Ні, ріша головний лікар.
А хто? Ну, а за головного лікаря хто?
Є, ні, є в його у Полтаві своє керівництво, є кошторис, є все.
Ну і,
Да.
і є закони не
Хорошо.
Ну, а це по закону.
писані. І є закони писані.
Щоб їх обмежили.
Вас, ні, дівчата, я не в цьому ділі, вас попереджували за два місяці. Ви писали заяву.
До нас ми не писали
Вчора нас
Нічого ми
заяви, нас
Що?
попереджували.
не писали.
попередили.
Нічого ми не писали.
Ну, попередження було, ви розписували.
Було, було.
Ні,
Не розписували.
Не
попередження було, ми не
Що?
Він нам наказ зачитав і все.
розписувались нічого. Три дні назад у нас було.
Я не, я не про вас, я про санітарів.
Про санітарку.
Санітарок так само.
Ми не, не
Зачитав наказ і все.
Так і ми були вписані, і ми так само були вписані, що ми за два місяці
розписали.
Ну він сьогодні мені розповів таке, що вас ніхто не буде трогати.
повідомлені.
Ми це, а шу, акушерок, іменно.
Хорошо.
Так, ну.
Да.
Ну він нам чітко сказав.
Розкажіть роддом, що робить громаді, де котелевцям родить? За роддом розкажіть.
Так. Е,
Чого закрили рот?
Три чоловіки — це не показник. Хай. Скажіть, що таке дев'ятнадцять тисяч
Якщо за місяць двадцять чоловік родили,
Ми ходили, ми ходили, Іван
населення. Що населенню робить?
так.
Данилович, ми ходили до Гарковенка.
Так, слухає, громада слухає.
Нема дитячого анестезіолога.
То хто кадрами
Так.
Да.
займається?
Так. Немає медичних сестер палати новонароджених.
А чого їх нема? Вона в декреті сидить одна, якої ми в очі не бачили.
Тихо. Немає умов для виходжування маловагових дітей.
А, ну і все.
Так, а
Так, тихо, не, не, не надо
Нема.
В других
А скільки
кричати.
районах
роддом робить у нас працює?
Зараз я вас тут. Що?
Ну це не
А коли їх не стало?
Так.
Чуєте, я не знаю, ми зараз
медичних сестер нема.
Я не, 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 не будемо спорити нічого.
Нема медичних медсестер.
Ну, звісно, без вами спорить без, безполезно.
Зараз я. Ні, це те, що довідка, та, що Міщенко дав.
Ну правильно, головний лікар сам рішив санітарку на біржу і все.
Пі... Ні, підождіть. Після закриття,
А санітарка не...
Так, а що тільки хазяйки
дівчата,
Ну, що, що, що?
ще у нас день?
після закриття відділення вагітні жінки з нашого району з низькою та середньої груп ризику народжувати у Полтавському міському клінічному пологовому будинку. Для цього між Полтавською міською радою та Котелевською районною радою буде укладено договір про передачу міжбюджетних трансфертів, а між Котелевською Ц Р Л та Полтавським пологовим будинком договір про надання медичних послуг. Вагітні з високою групою ризику, як і раніше, народжуватимуть, народжуватимуть в перинатальному центрі Полтавськ-, Полтав-, Полтави.
Ц Р Л буде збережена пологова зала для надання акушерської медичної допомоги в екстрених ситуаціях. На базі пологового відділення буде розміщено акушерсько-гінекологічне відділення на десять ліжок для лікування вагітних жінок з патологією
Брехня.
Ну,
вагітності та з гіне- гінекологічними захворюваннями.
Нема.
ну,
Во, оце да.
Так, тихо.
Да.
Медичний персонал не скорочується.
ну, а я вам що, а я вам що
Пожалуйста.
Медичний, медичний.
кажу?
А ми що, а санітарки який це персонал?
Да.
Молодший медичний персонал, молодший медичний
Ну, нас же не десять
Медичний, медичний.
персонал.
чоловік, чотири
Ну,
Так а де
санітарки.
ми
правда?
Чому нам не дать роботу?
А ну скажіть, де правда? Ви тільки що сказали, скорочуються тільки санітарки. Тільки що ви прочитали, медичний не скорочується. А де
і
Медичний.
правда, розкажіть.
акушерсько-гінекологічне, а що ж там кажуть, хірургічно-гінекологічне, і все.
Дальше. Уже хірургічно-гінекологічне відділення нам накази зачитали з акушерськими
А яким числом у вас оце написано?
Що?
койками.
Оце числом який на, оце наказ якого числа?
Це довідка.
Яка довідка?
Це довідка від сімнадцятого нуль шостого.
Що це? Це нам довідка?
Скільки народжувалось в одинадцятому році, в дванадцятому, тринадцять,
Це те, що раніше. Це те, що раніше.
І що набагато
чотири, п'ятнадцять.
А ну скільки народжувалось в
менше.
Так.
Набагато менше.
одинадцятому, дванадцятому?
В пологовому відділі народилось в районі.
А ну зачитай.
Ну, сто вісімдесят два, одинадцятий рік. В пологовому відділенні Ц Р Л сто тридцять вісім, відсоток сімдесят п'ять.
Ну.
п'ятнадцятий рік. Народилось у районі сто дев'яносто один, в пологовому сто двадцять, шістдесят три відсотки.
Ну і що, це мало для району людей?
Ну, ну да.
Ну, дівчата, це на...
А на обліку в жіночі там же ж багато вагітних, зараз рожить там.
А що тепер отам?
Ну, народилось у районі сто дев'яносто один, сто двадцять тільки в Ц Р Л за п'ятнадцятий.
Ну так, а для... Ну і що?
сімдесят один чоловік
А скільки треба, щоб народжувалося?
Іван Данилович, Іван Данилович, там сказано за, мо- е, за дитячих се- ме-
народжували в Полтаві. Да.
Меди...
цих, е, за дитячих, за медсестер палати новонароджених. Їх немає вже більше п'яти років. Сказали нам, по штату не положено.
Чули, дівчата, ми...
Ми це, це раз.
Ми кажемо.
Тепер, тепер це, підождіть.
Та вже визвали ж мені.
Тепер для, до, е, що немає для допомоги маловісним дітям. Ці маловісні діти не повинні народжувати тут. Вони повинні народжувати у перинатальному центрі. І оце, що їх немає в них умов для вихожування, вони їх не це. Їх тільки, якщо б таке случиться, що їх вони народяться, їх же зразу Полтаву забирають, і, і Полтаву визивають і забирає Полтава.
А ні, якщо жінка встигає доїхати, її транспортують, транспортують в Полтаву в госпіталь
Да.
Ну, йому ж не рожати заступнику голови, йому все рівно, чи буде
положено. Розумієте?
Конечно.
людина гроші доставати.
І скільки сімдесят кілометрів протрястися
Е, і-
У нас, у нас
із фотками, то
Просто.
По закону нема ніде.
хірургічна, у нас дитяча медична сестра з декрету в декрет пішла, якої ми взагалі не
Головний лікар сам рішив на біржу санітарок і все. Сам головний лікар. Рішив, восстановив і все.
А тут написано не
бачили.
Кого?
скорочується.
Дитяча медична сестра у нас в декретній відпустці на даний момент зараз. Ми її ніколи не бачили в очі, ніколи ми її не бачили.
Ну, її ніхто не бачив.
Даже завідуюча не зна про її існування.
Ну вона числиться. Вмісто неї ніхто ж не був. Сказали нам, нам не положено, на наш штат не положено. Ми всі маніпуляції все робили, що надо. Ми до цього, ми нічого не кажемо. Ми б робили й долі так без дитячих. Ну хоча б нам була робота для всіх, для всього відділення.
Ну, може,
А тепер, тепер
Роз... А тепер пишуть, що їх нема.
може, дівчина, може, дівчина закінчила і Прийшла на роботу і
Дівчина,
Слухайте,
пішла додому.
дівчина ще вчилась і народила, і півгоду ще вона доучила.
може. Іван Данилович, оце може, це так, як Ольга Ніколаївна нам казала, це б- бабські балачки. Оце може, а може, а не може.
Да, нам.
Коротше,
Це те, що це факти, це те, що на бумазі є.
дивіться,
Це факти.
Так ви...
я, я, е, ми нічого не
І які прикриваються, які.
Ніхто його не прикривав.
вирішимо. Нічого не вирішимо від цієї влади.
Та що ж не прикриває?
Да.
Я, як обіцяв, буду реєструвати про скасування рішення від дванадцятого липня про реорганізацію.
Завідуюча А ну тихо.
Тому, дивіться, ви як хочете, ну я буду дев'ять голосів собирати, скажу позачергову сесію.
То, то таке діло, собирайте, це ніхто не каже.
Дивіться.
Ніхто не каже.
Іван Данилович, і що буде, як ви будете голосувати ви?
Собирайте. Що?
Будете
А ваша думка, ваша думка по поводу закриття
Лічно ви як будете голосувати? Це...
Ну це таке діло, це моя особиста думка, і ніхто, і вам ніхто її не скаже.
і- чи припинення? Ну, зрозуміло.
Та правильно, ви ж
Це моя особиста.
Да, да.
пальцями не будете, і жінка ваша рожать не буде.
А громада, а громада що, нічого не, не вирішує, нічого не повинна знати, нічого не.
Грома... Чого це вона не повинна? Вона должна все знати, усе на...
Так а чого ви скриваєте все, що?
У, у, усе на... А що ми скриваємо? Я вам відкрито сказав.
А, а, надбав, а надбавки ви чого скриваєте, що вам надбавки дванадцятого липня були прибавлені?
Кому?
Вам, вам особисто були.
А
Вам.
А чого я, а чого я його скриваю?
нам?
А в Народній трибуні це не опублікували.
Так опублікуйте свої свободі. Ну а як же де?
Обов'язково і опублікую.
Та народна трибуна в кожному дворі, а свобода не в кожному дворі. А чого народна трибуна не можна організувати, опублікувати?
Та що і вона
Чого не
А я
фінансується з районного бюджету.
можна?
його не подаю туди.
А що ви вообще? Того я не знаю, того я не подаю, того я не понімаю.
Ні. Так, а, ну що?
Я...
Ви, я, на, як це так?
А що ви? Для чого ви тоді тут сидите?